До 10 тисяч туристів приїхали у неділю до Борщова. Там на фестивалі вони смакували український борщ і торгувалися за вишиванки. Для гостей свята працював також і обласний інформаційно-туристичний центр.
Ми приїхали і на цей фестиваль. Ми відвідали всі фестивалі, які були на протязі року в Тернопільській області. І цей фестиваль, він є, на відміну від інших, дуже смачний. Адже тут готують смачний український борщ. І ми, наші працівники, приготували свій борщ.
Всі варили цей борщ український. Варили його на м'ясному бульйоні, давали йому і сало, і м'ясо.
Туристично-інформаційний краєзнавчий центр створений з ініціативи керівництва облради, свободівця Олексія Кайди. Це підприємство покликане розвивати та інформувати про туристичну привабливість області.
Власне, саме ця комунальна установа створена для того, аби здійснювати промоцію області, аби назовні розповідати про природні перлини, про культурні перлини, про ті заходи, про ті фестивалі, які проходять на території області, про ті традиції, які в нас є, для того, аби українці зі всієї України, аби гості нашої країни, гості нашого міста мали можливість побачити наш край в найбільшій красі. І з того часу, відколи створене підприємство, воно приймає участь в усіх заходах, які проходять в Тернопільській області, усі фестивалі, етнофестивалі, вони проходять за підтримки цієї установи. Саме сьогодні в Борщеві так само є присутня комунальна установа Тернопільської обласної ради, яка репрезентує область.
Надзвичайно сподобався борщ. Напевно, приїхала на фестиваль для того, щоб попробувати справжнього борщівського борща. Борщ пахне Україною, рідним краєм і свободою.